Я і мої білі кенти.
Є, я білий. Перше, що прийшов в голову.
А ти як був чорний, так і лишився.
Він чуть раз не йобнувся, я чуть раз не йобнувся.
Дивись, оце барабан. Я можу пропихнути сюди. Воно витримає. А ще у мене ось є вухо. І отут є вухо. А оцю оце щойно забрали від мене. От воно тут було. Нічого, все добре. Майнай, майнай, майнай!
А тепер треба підпирати.